Лагідний промінь сонця, запах духмяних трав, всю цю красу навколо ти мені дарував. І в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт є у твоїх руках. Я є немов краплина серед полів і гір, але твоя дитина, і на мені твій взір. І хоч твоїм є всесвіт, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб оселитись в нім. І хоч твоїм є всесвіт, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб оселитись в нім. Дні швидко так минають, все в круговерті справ, часто не помічаю сонця і запах трав. Але ти милосердний, щедро даруєш знов ніжне проміння сонця, милість твою, любов. Але ти милосердний, щедро даруєш знов ніжне проміння сонця, милість твою, любов. Знаю, ти завжди є поряд, і в твоїх руках не страшні пітьма і морок, бо ти світлий шлях. Ти ведеш мене за руку, і твоя любов, наче сонце гріє душу, оживляє знов.